Відколи російська агресія, відтоді ми і капеланствуємо. Я повинен бути там, де є мої люди. Власне, з цих міркувань ми були і на Майдані під час Помаранчевої революції, а потім і під час Революції Гідності. Було чітке розуміння, раз є тут мої люди, тут мій народ, мені важливо бути з моїми людьми, навіть не скільки для того, щоб допомагати їм носити бруківку, хоча й таке було, і я в цьому не каюся, скільки в тому, щоб люди розуміли, що ми з ними, церква з ними. На початках сумнівалися, чи нас треба, чи не треба, то коли пішла мова про побиття студентів, ці сумніви розвіялися, ми розуміли, що ми там мусимо бути. Коли почалася війна чотирнадцятого року, ми практично одразу з моїми друзями, там отцем Миколою Семелюком, отцем Юрієм Кав'юком, почали їздити автобусами до наших хлопців, возити їм все необхідне. Практично п'ятдесят священників нашої єпархії пройшли протягом цих років через повну ротацію, місяць-півтора безпосереднього проживання на фронті з солдатами в окопах чи в будинках, там, де вони живуть, і надання необхідної допомоги. Ми бачили, що тільки, скажімо так, після, наприклад, двохтижневого співжиття з ними, у них відкривається душа, вони зовсім по-іншому можуть з тобою поговорити вже як з другом, як з тим, кого вони знають, чи кому можуть розкрити своє щось потаємне. Тому це надзвичайно є важлива справа.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на
Їдемо тільки на кілька днів і між богослужіннями. Тобто я повинен повернутися назад до неділі на богослужіння. Чому? Тому що ці мої обов'язки церковні ніхто не відміняв.
батьківщини, і послав мир і злагоду народу нашому.
Було в мене під час ротації вінчання в зоні АТО. Тоді це так називалося, так, коли один з військовослужбовців покохав місцеву дівчину, і він захотів повінчатися. Але вінчатися вони захотіли не в храмі, а там, де вони були, в військовій частині. І це було дуже таке цікаве, гарне дійство, коли на командно-штабній машині ка ше емці був військовий супровід. Так, ми їх вінчали в тій капличці, переробленій з такої будки, яку ми самі зробили. Не передаш зараз, ой, тут люди захотіли повінчатися. Ну, хлопці, там пришліть мені новою поштою корони з церкви, щоб я міг там їм покласти. Ми вирізали це там з фольги, яку знайшли. Ну, потребнику, звичайно, то можна було підчитати. І так все решту підручними матеріалами і виконали. Це було дуже такий, знаєте, екзотичний е, момент, але важливий, трепетний. І теж люди поєднували своє життя, в тому числі і через війну. Були, звичайно, і окроплення водою свяченою, і посвячення техніки, і сповіді, і причастя постійно. Дуже трепетно було спостерігати за хлопцями під час різдвяних свят. Ми попали якраз туди на різдвяні свята.
Так само там були і, знаєте, звершували богослужіння, і для того, аби хлопцям трошки легше було відчувати себе, як сказати, далеко від дому і е, ближче до Бога. Так, ми з ними навіть зварили разом святу вечерю, всі дванадцять страв були на столі. Ну, якщо можна так назвати, стіл для чотирьохсот чоловік, так, найскладніше, що було приготувати там, це кутя. Чому? Тому що ніде не було, не можна було знайти пшеницю петльовану. І оце ми, правда, замінили перловкою. Ну, мед знайшли, ізюм знайшли, так що, в принципі, приготували. Пироги, ви уявляєте собі, там по п'ять чи по десять пирогів, це, це умовно там чотири-п'ять тисяч пирогів треба. То вісім хлопців за вечір їх наліпили. Що цікаво, і колядки згадали, зірку зробили віфлеємську. Там же біля танків і тих самохідних гаубиць між ними розпалили вогонь. Тоді можна було, дронів тоді ще так не водилося, так як тепер. І е, так гарно провели той вечір, різдвяний святвечір, що хлопці казали, о, каже, це як дома. Один каже, ну, російською я чому цитую, це важливо, теж там більшість е, ну, одесити Дніпропетровського району і е, Донецької, Луганської областей, хлопці, які перейшли, які втекли від того, щоб опинитися в окупації, вступили в українську армію і на боці України воювали. То один каже, каже, це як дома. Другий каже, ні, каже, це лучше, ніж дома. У мене нет такого дома. Тобто для них це було, скажімо так, якесь причастя до е, своєї культури. Під час тих поїздок ми зрозуміли наступне. Потрібно працювати більше з людьми, власне, не церковними, в тому числі тими людьми, від яких залежить майбутня війна. Ви знаєте, що е, війна теперішня і її результат, він залежить від військовослужбовців, залежить від наших державних службовців. Війна майбутня, чи вона прийде, чи не прийде, як буде тривати і чим закінчиться, вона залежить від вчителів і священників. Тобто, кого ми виховуємо, або навпаки, кого не виховуємо, те і будемо мати в майбутньому. Ми бачимо зараз, власне, якраз що відсутність патріотизму з одного боку, з другого боку насаджування колаборації, зрадництва, малоросійства. Сьогодні, на жаль, дуже велика психологічно важка місія на священниках ще лежить, це похорони наших воїнів. На похороні воїна важливо донести розуміння його великого воїнського подвигу, донести ті мотиви, заради яких він воював, і звершував своє служіння, і що головне, поділитися його світоглядом із тими, що лишилися жити. Тому що коли в нас кажуть, що герої не вмирають, треба усвідомлювати, що вони вмирають. Вони вмирають тоді, коли про них забувають, не власне як про людей, а про те, за що вони боролися. Коли помирає ідея, за яку вони віддали своє життя. Сьогодні просвітництво, воно саме важливе з усіх капеланських служінь, і це і похорон, це діалог з прихожанами альтернативного патріархату, або, скажімо, прямо ворожого, тому що, на жаль, їх не скільки навчили бути православними, скільки навчили ненавидіти все українське.
Український паспорт. Я українка, родилася в Україні.
Добре, скажіть Отче наш українською мовою.
Не хочу, бо я знаю на церковнослов'янській. І з Божою помощю хочу померти і знати лише на церковній слов'янській.
А ви скажіть на церковнослов'янській. Росія агресор чи ні? На вас напала дурна голова.
На нас напали гріхи.
От хто на вас напав.
Господь наказав за гріхи, за розкол в Україні, який ви принесли.
На жаль, багато є вже дуже близьких друзів на Алеї Слави. Наприклад, тільки за Юрка Боднарюка розкажу. <clears throat> Мого друга прихожанина, однолітка. Він був, скажімо так, основною фігурою, до якої я їхав, до всіх решта, само собою. Це такий, ну, кажу, це інтелектуал, це е, спортсмен, це людина, з якою можна було поговорити про все і про всіх. І його півроку тому е, вбила російська міна. І це була велика трагедія. І з того часу є чітке усвідомлення, що ти щоранку встаєш для того, щоб продовжити його справу. Тобто, тобто зробити сьогодні щось таке, завдяки чому смерть Юрка і таких хлопців, як він, буде недаремно. Це мотивація. Сам Господь покой душі спочилих героїв України, воїнів Костянтина, Івана, Валерія, Володимира, Івана, Миколая, Миколая, Олександра, Анатолія, Степана, Іллю, Михайла, Юрія, Тараса, Олександра, Ігора, Федора, Богдана, Юрія, Сергія, Василя, Сергія,